Шановна громада, шановні пацієнти, мене звати Roman Horobets, я лікар-ортопед-травматолог, лікарня номер 7, місто Київ. 12 років я займаюся лікуванням травм та захворювань опорно-рухового апарату. Виконую оперативні втручання, такі як остеосинтез, ендопротезування, артроскопію. Хочу звернутися до громадськості, а також до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, міністра охорони здоров'я та мера Києва. Я не дуже люблю публічні виступи, гучні заяви. Але мені набридло читати закони, постанови, вести переписку з адміністрацією. Всі ви знаєте, що справедливості добитись важко, тим більше, що я не юрист. Тому вирішив звернутися до вас публічно. Слава Богу, сучасні засоби дозволяють бути почутим, а ви робіть висновки та дійте відповідно. Думаю, моє звернення вплине на голосування в майбутньому і як наслідок на тих, хто думає про своїх виборців сьогодні. Мені неодноразово погрожували, змушували звільнитись та натякали, що знайдуть за що звільнити. Раз навіть звільнили, я поновився на посаді. Я завжди займав активну громадську позицію, піднімав багато питань по умовах праці, по забезпеченню. Одним з таких прикладів є перенесення травмпункту Святошинського району з підвалу на перший поверх. Це покращення не від адміністрації лікарні, це ініціатива моїх колег, звичайних лікарів. 2 роки ми просили начальство перенести травмпункт, ще 2 роки ми писали звернення в МОЗ і ДОЗ, і в санстанцію, тому що неможливо було працювати там, де періодично прориває каналізація, там, де сиро, моторошно. Більшість з вас було у нас і знають, в якому стані був травмпункт. Адміністрація лікарні лише чинила опір цьому. І це при тому, що по проекту травмпункт був на першому поверсі, і ці приміщення не використовувалися. Ми у зверненнях писали, що готові відремонтувати їх своїми силами, що потім і зробили. Завідуючий нам погрожував, що головний лікар розділить травмпункт і відділення нас, і частина лікарів буде відсторонена від операції за нашу громадську позицію. Зрозуміло, що був би відсторонений той, хто не здавав йому гроші щомісяця або щось інше. Після наших звернень адміністрація все ж таки зібрала всіх і завідуючий доповів, що ми отак от в колективі домовились і хочемо реорганізації. Але ми написали колективне звернення, як то кажуть, відгризлись. Всі документи збережені, відео тих погроз також є у форматі HD.
А перенесли травмпункт у період, коли старого головного лікаря вже звільнили за тіньові кошти, а нового ще не призначили. Тепер травмпункт в гарному приміщенні, і вам приємно, і нам. Це один з прикладів того, як ми стараємось створити умови для вас, для себе, для наших пацієнтів. Стараємось якісно працювати, але нам це дуже важко дається. Коли прийшла новий головний лікар, завідуючий панікував, що то людина Радуцького, яка хоче приватизувати лікарню. Але я все одно сподівався на справедливість та якісь позитивні зміни. Але відтоді наше відділення почали обмежувати в роботі, відокремили операційну, обмежили як тільки могли госпіталізацію. Пацієнтів концентрують черги та очікування, створюють вузькі місця, змушують платити за аналізи, їжу, обстеження і т.д. Пацієнти, що приходять на госпіталізацію по 3 години, буває і більше, не можуть оформитись. Кажуть, що в нашому відділенні стало дорожче та проблемніше лікуватись, ніж в приватних клініках. Виявилось, до речі, що головний лікар разом з начальником департаменту охорони здоров'я працювала в уряді Азарова. Так от, тенденція така: звільняють побільше людей, викликають, хто привернув увагу, кажуть, пиши заяву на звільнення, не хочеш – пиши пояснювальну, чинять психологічний тиск, залякують. Наприклад, у Святошинському районі багато хто знає Рябоконя Геннадія Володимировича. У нього топова кількість звернень на консультацію, за півдня від 50 до 100 пацієнтів. Тобто це дуже цінний кадр для лікарні, на якого йдуть пацієнти. Його звільнили за те, що він приймав амбулаторних пацієнтів під час ургентного чергування, тобто за додаткову працю на хворих людей. Натиснули, щоб він написав заяву, він написав. Персонал боїться, всі тримаються за роботу. Лікарів та медсестер змушують витягувати благодійні внески з пацієнтів. Наприклад, мені неодноразово завідуючий давав вказівку направляти пацієнта замість рентген-кабінета в аптеку або касу лікарні. Потім, звичайно, якщо пацієнт викличе поліцію, як вже бувало, скажуть, винен лікар, він же направив пацієнта не туди. Або ще, наприклад, в лікарні вже рік нема прививок від правця. Навіщо витрачати кошти, якщо лікар направить пацієнта в аптеку і пацієнт купить, бо хоче жити? А є такі, що не можуть купити. В місті Києві цей анатоксин, до речі, є лише в одній аптеці. Дуже дивно, на іншому кінці міста, лише в одній аптеці на Артема 55. Ліки пацієнти вже давно купляють самі, хоча кажуть, що місцеві бюджети переповнені. Зарплатня у нас дуже маленька, десь 2000 гривень. У лікарів та сестер купа журналів та бюрократії.
Не лише історія хвороби, журнал реєстрації та протоколи операції. Є ще журнал виробничих травм, ДТП, криміналу, стат-талони, журнал провітрювань, журнал кварцувань, прибирань, журнал приходу-уходу, укусів тварин і т.д. і т.п. Дуже багато. Колеги жартують, що пацієнти заважають займатися медичною документацією. А ще наказ на наказі. Підпишіться лікарю, що ви ознайомились з мільйоном наказів. Таке враження, що створювали умови, в яких лікарю неможливо працювати, щоб кожному можна було дати догану. Я можу помилятися, але мені здається, що розкручують тему, що державна медицина неефективна і не може існувати, і винні в цьому лікарі. І треба все приватизувати або віддати в руки тих, хто це розкручує, напевно. Я думаю, що для того, щоб змінити систему, треба створити умови праці, дати зарплатню, інструмент, забезпечити повністю, а потім хоч веб-камери ставте. Я готовий в нормальних умовах працювати навіть за умови відеофіксації. Дякую за увагу. Поки що пишіть коменти та пропозиції. Сподіваюсь, моє звернення позитивно вплине на реформу охорони здоров'я і як наслідок на здоров'я людей.